Доброго дня, шановні користувачі програми «Акцент племінний облік у свинарстві». Тема поточної відеолекції – особливості осіменіння та діагностики свинок племінного молодняку. Згідно з інструкцією з бонітування свиней, наведені нижче терміни вживаються в такому значенні. Племінний молодняк – це чистопородні або помісні свинки і кнурці від народження до першого парування осіменіння, що походять від племінних тварин з відомим походженням і призначені для відтворення стада. Ремонтні свинки – це свинки від відбору або придбання на вирощування до встановлення першої поросності, призначені для заміни свиноматок, що вибракувані, а також для розширення основного стада. Свиноматки, що перевіряються, або перевіряємі свиноматки – це свиноматки від установлення першої поросності до відлучення приплоду, після чого переводять в основні або вибраковують. В програмі «Акцент племінний облік у свинарстві» перевід свинок з однієї групи використання в іншу відбувається згідно проведеного аналізу попередньої групи використання та поточного технологічного процесу в обраної свинки. Наприклад, свинка перед першим паруванням має знаходитися в групі використання племінний молодняк. Така свинка може з'явитися в комп'ютерному обліку одним із двох способів. Перший, коли така свинка була народжена і відображена в комп'ютерній програмі, вона має пройти наступні стадії груп використання. Порося, форма 5СВ, де вона народилася, дорощування, функціонал форми 5СВ на етапі відлучення, і племінний молодняк, це створення форми 6СВ. Друге, коли свинка не народжувалася в програмі, а була створена безпосередньо в картці племінної тварини, форма 1-2СВ, де їй первинно було встановлено групу використання племінний молодняк. Якщо таке правило дотримується, а саме перед першим паруванням свинки вона має знаходитися в групі використання племінний молодняк, ми можемо переходити до самого процесу осіменіння цієї свиноматки, тобто створення форми 4СВ. Причому до дати визначення супоросності вона має залишатися в групі використання племінний молодняк, дати визначення супоросності по результатам УЗД. Дату супоросності та результат прописуємо або безпосередньо в картці форма номер 4СВ, або створюємо відомість проведення УЗД. Результатом може бути один із трьох варіантів. Якщо свиноматка запліднена, якщо свиноматка не запліднена і якщо неможливо визначити результат діагностики.
Розглянемо алгоритм роботи при внесенні результатів УЗД на кожній з цих форм окремо. При занесенні на формі 4СВ значень дата УЗД та результат УЗД, який є позитивним, тобто свиноматка запліднена, програма проаналізує попереднє значення групи використання і, якщо це є племінний молодняк, то запропонує зробити переведення цієї свинки в групу «Перевіряєма свиноматка» на дату проведення УЗД та перемістить цю свинку в папку перевіряємих свиноматок. Об'єкти обліку дійсні, перевіряєма свиноматка. З одночасним записом в існуючій формі 6СВ даних про переведення в інші групи. Якщо ж результат УЗД буде занесений за допомогою відомостей проведення УЗД, то потрібно створити цей документ на дату проведення такої діагностики. У створеному документі встановлюємо дату проведення УЗД та у таблицю вносимо чи обираємо по селектору свиноматок і результат проведення діагностики. При внесенні результата УЗД, який є позитивним, програма проаналізує попереднє значення групи використання у свинки і, якщо це є племінний молодняк, запропонує зробити переведення цієї тварини в групу «Перевіряєма свиноматка» на дату проведення УЗД та перемістить цю свинку в папку перевіряємих свиноматок. Об'єкти обліку дійсні, перевіряєма свиноматка. З одночасним записом в існуючій формі 6СВ даних про переведення в інші групи. Слід зазначити, що відповідальність за таке переведення лягає на людину-спеціаліста. Який вибір спеціаліст зробить, так і відпрацює алгоритм програми. Це відбувається тому, що результат УЗД може приймати значення не тільки позитивне, і в цьому випадку тільки спеціаліст може прийняти рішення, переводити цю свиноматку в групу перевіряємих чи ні. Наприклад, при першому створенні форми 4СВ та вибору свинки програма видає повідомлення. Спеціалісту важливо визначитися, чи потрібно буде провести перевід цієї свинки у перевіряємі при збереженні форми 4СВ, чи відкласти цей процес до визначення супоросності за підсумками УЗД. При збереженні ми отримаємо таке повідомлення.
Якщо оберемо відповідь «Ні», то свиноматка залишиться у групі племінного молодняка до визначення супоросності за допомогою УЗД. В цьому випадку результат УЗД можемо внести безпосередньо через форму 4СВ або через документ «Відомість проведення УЗД». При вводі такої інформації програма видасть повідомлення. В цьому випадку при натисканні «Так» програма з дати УЗД переведе свинку в групу перевіряємих свиноматок. Аналогічно буде відпрацьований алгоритм на формі «Відомість проведення УЗД». Дякуємо за увагу!